Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу. Да не скаже хитрий ворог, я його подужав, і всі злі посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову, твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.